Они, к сожалению, не в агонии. Это очевидно. Они наступают.
Смотря что вкладывает.
Вот таких сводок не должно быть.
Каких?
Говорите людям правду.
Каких?
Возможное наступление их на Запорожье, на Крым. Вот вы про это что думаете?
А никто ничего не знает, слушайте.
То есть это вы не можете как-то...
Да никто ничего не... Ну, кто мог вот это предсказать? У нас действительно, я согласен,
Ну, Андрей Владимирович мог.
Я говорил в мае еще летом.
прозвучала уже эта мысль, мы
А можно одну вещь сказать?
Сейчас, сейчас, сейчас.
недооцениваем силы противника.
Да.
Ну не зря они проводили вот такую непопулярную мобилизацию. Мы показывали, как они там отлавливали.
Ну да.
Но одного не смогли отловить, а 15 отловили. И
Что?
Вы знаете, о чем я подумал?
поэтому я не уверен, что у нас сейчас превосходство.
Я понял.
Специальная военная операция идет 2,5 года.
900 дней вчера было уже.
Вот, да, и нужно, я думаю, нужно посмотреть, как достичь победы, победы. Понимаете, вот эти все реляции, они в агонии. Вот даже в этом сюжете у нас было сегодня, что они в агонии. Они, к сожалению, не в агонии. Это очевидно. Они наступают, они не
Смотря что вкладывает смысл агонии.
Ведь, но зато 5 беспилотников уничтожили над Белгородской областью.
потеряли до сих пор инициативу. Вот.
Вот таких сводок не должно быть.
Каких?
Говорите людям правду.
Каких сводок не должно быть, Максим Анатольевич?
Что, значит, главная новость дня: уничтожили 5 беспилотников над Белгородской областью.
Это не главная
Но это же не единственная новость, Максим, ну
Слушайте, ну реально, нет, ну тем самым, ну надо говорить чуть больше правды.
новость дня, это сообщение Министерства обороны, которое поступают, да, печально, в каждодневном режиме.
Не более.
А скажите, пожалуйста, почему тогда, если у них так все хорошо с мощью, с резервом, почему провалился вот этот контрнаступ прошлогодний? Не было собрано дополнительно...
Потому что он был плохо подготовлен. Сейчас они поумнее.
А сейчас подготовили.
Они поумнели, они поумнели, они все продумали в этот раз гораздо большей степени, чем это было. Более того, еще есть очень важный внешний фактор. Есть самое главное, эта позиция Киева очень понятная. Они увидели, что мы провалились на внешнеполитическом фронте.
Это где это
Это...
Да, вспомните разговоры в нашей студии.
провалилось?
Вот сейчас выборы в Европарламент, все изменится, выборы в Англии, все изменится, выборы во
Да.
А кто это говорил?
Франции, все изменится.
Это кто говорил?
Не-не-не, стоп, стоп, стоп.
Да.
И
Кто конкретно это говорил?
Еще раз.
стоп, стоп,
Секунду, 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 Андрей Владимирович.
Кто говорил это на официальном уровне?
Я понимаю, что вы сегодня в
Андрей Владимирович, ну серьезно. Да.
нет, нет, и Киев, нет, и Киев.
приподнятом настроении, но позвольте, позвольте, Андрей Владимирович, дорогой мой, в этой студии мы не говорили про британских премьеров, мы были в отпуске.
Почему? Говорили.
Мы говорили о том, какой бы британский
Иосиф Дискин здесь говорил про Италию.
Вспомните.
премьер там ни сидел, примерно все то же самое и будет.
Тише, тише, Владимир Виктор Жозефович, вам тоже сейчас дадим
Ну,
Вспомните.
слово.
серьезно.
Значит, то есть Украина увидела полную гарантию продолжения своей поддержки.
Андрей Владимирович, подождите секунду. Это я понял.
И еще один момент, о котором все тоже забывают.
Так.
Не случайно в Главном управлении разведки Украины, вот то, что происходит сегодня, назвали, есть условное название этой операции «Потопление Курска».
Так. Это вы тоже знаете.
Сегодня 12 августа, годовщина подлодки.
Я знаю, да. 24 года назад.
Вот это все тоже взаимосвязано. Это сочетание военного и психологического удара. К сожалению, мы его не полностью выдержали.
Зараз будемо, власне, говорити з Іваном Киричевським, військовим експертом Defense Express, про події на Курщині. Пане Іване, ми вас вітаємо і раді бачити вас.
Доброго дня, радий взаємно.
Ну, сьогодні з'явилося трошки більше інформації про події в Курській області. За даними головкома Збройних сил Олександра Сирського, йдеться про приблизно 1000 кілометрів квадратних захопленої території. Міністерство закордонних справ України каже про те, що наша мета не окупувати ворожі території, а захистити наше цивільне населення, наших військових, тобто наших людей. Але як це вписується в цю концепцію цієї операції, як вона може нам допомогти врятувати наших людей?
Я особисто схильний, скажімо так, вважати, що те, що зараз відбувається на Курщині, можна описати західною концепцією, там, яка називається операція базових ефектів. Це там, скажімо так, таке собі ядро західної думки щодо того, як можна вести гібридну війну, і її суть її такої можна передати коротко. Скажімо так, сторона, ну, одна із сторін настільки вдало починає бойові дії на території противника і поєднує воєнні та невоєнні методи настільки вдало, що там от ворогу лишається тільки збирати всі казні єгипетські, ну, або там <laughs> різні специфічні моменти, які можуть з ними відбутися. Тому що ж давайте ж зауважимо, незалежно від того, наскільки там по факту просунулися наші підрозділи на території Курщини, ну от якось, наприклад, на превелике щастя, нема черг у російських воєнкоматах з бажанням поперемагати там нацистів на своїй території. Ну, як вони собі уявляють нацистів. Теж ще ж дивна історія, що от якось от коли їм треба було організовувати механізм депортації наших громадян з тимчасово окупованих територіях, то росіян там працювало все. Навіть РПЦ була залучена до цього за деякими там розслідуваннями. А тут вийшло, що в росіян логістичний колапс вивести буквально кілька тисяч людей з своїх там прикордонних районів. Не кажучи вже про те, що різко у росіян закінчився ядерний пепел, ну тобто бажання погрожувати як мінімум застосування тактичної ядерної зброї. Там можна, це такі, знаєте, на більш такі три генеральні базові ефекти. Не кажучи вже про те, що у чомусь от сам початок цієї операції, він перевернув стратегічну ситуацію на нашу користь, тому що, то знаєте, одна справа, коли що там вчора окремі сенатори США приїжджали розповідати, як вони цим всім захоплюються і тому подібне, і тому подібне, але якось у нас забули згадати, що ті ж самі сенатори США, вони якби поставили нас в ситуацію, коли в нас настільки велика ресурсна нестача і півроку не було регулярної допомоги від США, що вважайте, що якби от як можна навіть таку гіпотезу побудувати, що якби операцію на Курщині би не починали би, то у нас би чекав би просто такий би інерційний сценарій, причому негативний для нас, там, де от росіяни би поступово, повільно, але вірно давили би нас там на сході, на Покровському, на Торецькому напрямку, і просто нас би давили би до виконання умов Кремля. Так виходить, тепер Кремль сам в істериці заявляє, що він, мовляв, ніяких перемовин не хоче, і нам уже про ніякі перемовини ніхто розповідати не хоче. Про всяк випадок про, знаєте, навіть демонстрацію Того, наскільки у нас там дефіцит ресурсів і як наскільки це використання такого обмеженого ресурсу виявилося вдалим. От на перших кадрах, які там росіяни показували про захід, там, наче як наших підрозділів на територію Курщини, могли побачити ми всі там бронеавтомобілі, зовні схожі на Хаммер, але то ж не Хаммер, то наші бронемашини, які почали виготовляти цієї зими, якраз на тлі того, що навіть нам ці самі Хаммери не надходили регулярно, а автотранспорт військовим треба на вчора. І робили такі от цікаві бронеавтомобілі на базі колісної бази ГАЗ-66, він же Шишига, такий малорозмірний вантажівка, ну, у випадку, що якщо там саму вантажівку відновити не можна, але зато можна взяти хоча б колісну базу. І тому вважайте, що це просто такий вийшов вдалий стратегічний хід, який хоча б перевернув ситуацію в нашу користь. Звісно, це треба якось там розвинути, там обернути ще більше на нашу там ситуацію, але ще, до речі, те, що то там, окей, ми не маємо намір там окупувати, анексувати, але ж ну, заява від глави держави, президента України Зеленського про те, що там треба гуманітарний план, який там будуть вести МВС, СБУ та інші профільні структури, вона ж є. Тим більше, що стандарти НАТО щодо уміння налагодити воєнну цивільну співпрацю із населенням території, де розміщуються ті чи інші війська, теж ніхто не скасовував. Тому нас попереду ще дуже багато такого, знаєте, цікавого, в тому числі в плані, як там забезпечити тил угрупуванню військ, які діє на Курщині.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.